Де ти був?
Я тобі вже казав. Я відповів одразу, як ти мені подзвонила. І сказав, де я.
Тобто ти увесь цей час був на вулиці з Яною, і ви нікуди не заходили, так? Як вона себе поводила? Загравала до тебе? Спокушала? Чим ви займались увесь цей час? Чому всі повернулись з цього дурнуватого опитання, а ви ні?
Ах, я не можу повірити, це нестерпно.
Як ти можеш так поводитися зі мною? Після того, що зі мною трапилось? Ти ж знаєш, що мені не подобається, коли ви з Яною залишаєтесь наодинці. Це мене нервує.
Ми просто працювали, працювали! Опитували потенційних клієнтів. Аню, твої ревнощі переходять усі межі.
Покажи мені хоча б одного власника, котрий буде ходити по вулиці і приставати до людей з дурнуватими запитаннями.
Якщо ти зараз же не припиниш істерику, це погано закінчиться.